Так, розпакуємо декілька посилочок. Ось перша. Трек номер. І ще один номер. Так. Відправлялося місто експресом. Ми бачимо, в коробочці запаковано все добре. І пупирки не валяло. Намотав продавець, запакував добре. Ну, ось такий акумулятор. Дуже цікаво нам буде. Ну, 4000. Ну, під Макіту. Ну, начебто все добре. Вагу треба поміряти зараз, хвилинку. Так, цього продавця я вже замовляв одну. Мені сподобалось, я вирішив ще одну замовити. Так. Ну, давайте зважимо. 550 грам. Ось у мене така ще є. На 2320 грам. Ну, і бачимо, тут набагато більше, так? 550 грам. Ну, в принципі, я вважаю, що десь так і повинно бути. Значить, давайте перевіримо, є ось такий фонар. Спробуємо. Ну що, працює, все добре. Можна користуватися. Так. Йдемо далі. Ось така посилочка. Так, трек номер. Тут комбіновано, мабуть. Не один товар. Давайте дивитися. Одна. Два. Дві посилки, більш нема нічого. Так, ну давайте. Що, спочатку давайте цю розпакуємо. Ну, трек номер що тут ось є.
У нас тут підійшло. Теж запаковано добре. Угу. Знову ж таки під макіту ось такі зарядники. Замовляв. Іменно під макіту. Так, ну тут технічних характеристик нема ніяких. Давайте переглянемо, що у нас тут. Заряд показує 94%. Так. А що нам спробувати на зарядку поставити? Щось поставимо. Так, давайте. Чому все заряджено сам? Ну, спробувати можна. Так. А що ми... Можна ж тут зарядити щось. А тут мікро, ну тихо. Ось ми спробуємо. Так. Давайте спробуємо зарядити. О. Так, щось пише нам. Нічого не пише. А що ще нам зарядити? Такого немає нічого. Все заряджено. Так, ну що ж бере? 0,1-0,2 ампера. Ну, чуть-чуть заряджена батарея. Але показує, що бере. Ну, добре, в принципі, усе поки що. Більш нічого не хочу я перевіряти тут. А що це за кнопочка, цікаво? Ага, включить, вимкнуть. Зрозуміло. Так, єсть. Далі йдемо. Ось така коробочка. Так, тут я вже здогадуюсь, що. Теж дуже важлива річ у нас. О.
Так. Гарантія якості. Так, шнур для заряду. Це під модеми. Ну, такі два шнури. І отверточка. Так, і сам апарат глянемо. Ну, запаковано все теж добре. О, ось така коробочка. Виходи. USB навіть можна під'єднати. Ну, в принципі, все, нічого тут такого нема. Одне що вилку не і брав. На європейську. Ну нічого. Перехідники є. Так, кабель сантиметрів 40, мабуть, можливо, навіть і менше. Так. Ну, живлення сюди. Зрозуміло. Так, ага, коробочка акумулятора. Ця отверточка нам пригодиться. Так, ну тут саморіз таке, начебто. Так, саморізик. Ну, ось 4 акумулятори. 4 акумулятори. Так, плюс-мінус. Раз. Два. Тут навпаки, так. Раз. Два. Так, що у нас тут? Щось я не бачу нічого. Відкрити треба щось малоймовірно. Не вмикається щось, не знаю що. Треба перевіряти.
Акумулятори наші повинні бути заряджені. Контакт. Бачиш, добре. Так, ну щось не вмикається. Не знаю, що треба буде дивитися. Поки що не можу перевірити. Ну, акумулятори справні, це точно. Думаю, тут нічого. Ладно, будемо далі дивитися, поки що нехай тут побуде. Закрить. Так, ну це мені щось не сподобалось однозначно. Щось не так. Так. В принципі, нам поки що не треба сильно. Нехай поки що полежить. Все це. Можливо, треба стартанути якимось чином. Так, слідуючий товар. Трек номер. Так, що це у нас таке? Носочки. Ага. Так. One Mix. One Mix. Носочки замовляли дійсно. Ось такі помаранчевого кольору. Ну, якість у One Mix добра. Як бачимо, ну, осінь, зиму підійдуть. Запаковано добре. Однозначно рекомендую такі носочки. Ну і крайній товарчик. Ось така посилочка. Бачимо, що у нас тут. Так.
Тут навіть підійшло. Ага. Угу. Ось такі веб-камери. Це не буду розпаковувати. А цю розпакую, хоча б глянути, що у нас тут підійшло. Ну, це кімнатні камери, такі як няні, можливо сказати, можна і так. Так. Ось така камера. Як, ага, просто знімається і сама камера. Так. Ну і, коротше, що? Ну, це не дуже добре. Да, мікро. Не дуже добре для заряду і живлення. Ну да ладно. Ну і карта пам'яті. Ну і все, в принципі, мікрофончик. Нічого тут такого нема. Ну, нічого тут такого нема. Простенька камера. Так, що у нас в комплекті є? Кабель і зарядний блок. От і кабель глянуть скільки. Товстенький і довгенький, мабуть, буде. Так. Ну, довгенький кабель. Ну, і, понятно ж, на мікро USB. Ну, в принципі, зрозуміло. Метра півтора кабелька.
Так, 0. Так, ну треба перевіряти тоді. Ну, так начебто все добре. Поки що так теж ложити не будемо. Все, дякую за увагу.